Всім привіт! АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні ми на київському складі. Будемо знімати для вас мототрактор. Це модель кентавр сто шістдесят б ен. На мою думку, сама вдала модель трактора, тому що тут іде і широка резина, і хороший задній вал, і е, генератор у вас стоїть під капотом, і насос незалежний, що дуже е, упрощає роботу в биту. Е, значить, ця модель отримала джі ді шістнадцять мотор. Це перероблений, по суті, джі сто дев'яносто п'ять, розточений, доправлений на шістнадцять коней. Е, він іде, якщо не помиляюсь, одинадцять і сім кіловат потужності. Зараз я вам точно скажу. Да, одинадцять і сім кіловат. Е, коли приїжджає до клієнта, дуже часто люди бачать цю цифру одинадцять і сім, думають, що це кінські сили. Но по факту, придивіться, потужність двигуна ка ве те, кіловатах. І взагалі дизельні всі двигуни на тракторах, е, класифікуються по кіловатам. Значить, передній міст розсувного типу, отут он трішки посилений йде, е, додали вже отаку розпорочку, можна розсувати колію від метр до метр тридцяти. Тут механічне кермування, механічні тяги стоять, в, получається, прозорий виносний фільтр паливний. Інакших фільтрів тут особливо немає. Тут у вас стоїть радіатор, е, самотечний, тобто непримусовий, і паливний бак у вас, е, теж під капотом над двигуном стоять. Все самотеком подається на двигун, охолоджує. Е, влітку цього вистачає, в принципі, вони не перегріваються, тільки якщо то якась сорок там, градусна спека, тоді, ну, да, можливо таке бути. Е, коробка з боковою кулісою, три передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені. На всіх моделях зараз іде вже блокування півосі, розподільник з гідравлікою, плаваючий режим вниз-вгору примусово і зіп. Стандартний пакетик, е, зіп, е, і передні крила, вони йдуть у комплекті. По стандарту три датчика – це температура, е, тиск двигуна, вольтметр і лічильник мотогодин. На цих моделях йдуть широкі колеса, сім і п'ять шістнадцять задня резина з сорок дев'ятим валом, шість дванадцять передня резина. Те, за що я казав, виносний насос напряму від двигуна. Ось у вас. Е, один ручейок ще залишається, можна докинути ремінь, щоб у вас назад було три приводних ремня. Але тоді у вас не буде додаткового ручейка для додаткового обладнання. Спереду тут під капотом стоїть у вас генератор. Генератор тут, е, такий шість з десяти. По суті, зарядку він дає, але не таку, як заявляє, не таку, як має бути. Можна поставити з жигульовського, е, генератора, буде вдвічі, втричі ліпше, краще. По задній навісній системі. Значить, по задній навісній системі у вас розширювальний бак для масла стоїть, е, на, е, получається, розпорка між крилами на оцій рамі.
Циліндр одноточковий, під палець кріплення, зашплінтований, ставити сюди перехідну плиту від фрези. Також є причіпний механізм і ручійок для додаткового обладнання, про який я вже казав. Вони приїхали в трьох кольорах, є зелені, є сині. Вони всі йдуть уже з широкою рамою, тут сто десята рама от, по розміру ладоні. сто десята рама, вони отримали два роки гарантії офіційно від виробника, повний пакет документів. На сьогоднішній день такий з фрезою коштує дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Якщо з фрезою та двокорпусним плугом, дві тисячі шістсот ціна. Доставка безкоштовна, без передоплати. Набирайте, бронюйте. Всім гарного дня.